Чому з часом антибіотики перестають рятувати від інфекцій? Як в Україні вдосконалюють методи лікування інсульту? Скільком дітям допомогли під час десятої місії американських хірургів у Львові? А також розкажемо, які сучасні методи використовують для боротьби з фантомним болем та який рекорд України встановили діти, які народились передчасно. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, та пишіть коментарі. Лише в Україні цьогоріч інсульт вразив майже сто тисяч пацієнтів. У світі ця цифра сягає п'ятнадцять мільйонів. У таку невтішну статистику потрапив і Володимир. Його хвороба уразила у шістдесят п'ять років. Як саме це відбулось, він і не згадає, проте той страшний момент закарбувався в пам'яті дружини, яка все побачила на власні очі.
Він дивиться в зеркало, і знаєте, в мене таке було враження, що в нього одна нога зламалась на двоє. От таке в мене було, що в нього нога зламалась і він падає на мене. Але я його вдержала, бо за те, що була стіна.
Вже коли чоловік прийшов до тями, відчув, як саме інсульт вплинув на його організм.
Ліва сторона рука і нога не працювала в мене.
На лікування пацієнт потрапив у лікарню Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Стан Володимира тоді був настільки критичним, що лікарі не давали гарантії, що він виживе. Проте старання медиків та постійна підтримка дружини допомогли йому вийти з цього стану.
Я всіх просила, що спасіть мені його, бо я без нього жити не буду.
Сучасна медицина дозволяє не лише рятувати життя і запобігати інвалідності. Саме тому, попри важкий стан, Володимир сьогодні стоїть на ногах, говорить і поступово відновлюється.
Приїхав до нас Завадовський Роман, прийшов рано в обід, як ми поступили, і сказав: ми завтра будемо вставати. Я подумала, що це не, для, не до нас він то каже. Як вставати, як він лежить вже стільки. Він на другий день, як прийшов, я думала, що то сон, що це неправда. Він його підняв на ноги, він його поставив. Я думала, що це, я кажу, що це таке не може в реальному світі бути. І після того я вже вірю в чудо тут, в тій лікарні.
Прекрасно почуваю себе. Вже ще трошечки вже цю реабілітацію пройду і їхатиму додому.
Сьогодні Володимир і Анна щасливі, що найважче вже позаду, і вони разом повертаються додому. Вони понад усе вдячні лікарям, які для цього зробили усе можливе. І таких непростих історій із щасливим кінцем буде ще більше, адже в Україні навчають фахівців для проведення найсучаснішої технології лікування інсульту – тромбоектомії. І в цьому нам допомагають фахівці з Франції на першій франко-українській школі тромбоектомії.
Десять років пройшло, як вона впроваджена як стандарт. В Україні це сталося дещо пізніше, на рік-два. У нас у Львові ми цю процедуру виконуємо з дві тисячі сімнадцятого року, але потреба в ній є значно більша, ніж великі центри. Потреба в ній є по Україні близько п'яти-шести тисяч процедур на рік, при тому, що працює на даний момент сто дев'яносто одна лікарня по інсульту, з них п'ятдесят, е, плюс-мінус мають, е, цей пакет для проведення тромбектомії. Відповідно, в кожному центрі має бути мінімум чотири лікарі, які володіють тією процедурою, щоб забезпечити круглодобовий цикл.
Такі фахівці люди нам потрібні, їх в Україні замало. Але от наші французькі колеги нам допомагають цьому, тому зібрали фахівців з України, хто займається і вирішує ці проблеми, і самі проводять сьогодні лекції, panel discussion, дискусії, а також навчання на фло-моделях для лікарів, які починають цей шлях лікування інсульту в Україні.
Унікальний освітній проєкт реалізували на базі лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Він поєднав досвід нейрорадіологів Франції та України.
Donc ici, on
Тут ми зараз в школі механічної тромбоектомії, яка проводиться у хворих з інсультом, і тут зібрались нейрохірурги, неврологи та інтервенційні радіологи для того, щоб навчитись практикам механічної тромбектомії.
Зазначимо, що саме у Франції у дві тисячі п'ятнадцятому році було створено першу школу тромбоектомії, яка за десять років підготувала понад триста фахівців і зробила цей метод стандартом порятунку від ішемічного інсульту. Тепер цей досвід передають Україні.
il est prévu quatre.
Передбачено чотири типи практичних занять. Тут ми працюємо над симуляторах. Друга частина практичних занять – це тренування в залах з ангіографом. Третій вид – це розбір клінічних випадків. Лектори з Франції та з України представляють їх інтерактивні клінічні випадки і дискутують зі стажерами, що б вони зробили в цьому випадку. Четвертий вид – це пряма трансляція механічної тромбектомії з зали операції. І тоді ми бачимо в реальному часі, як діють французькі лікарі. Будемо порівнювати практики українські та французькі.
Чотири дні інтенсивного навчання стали важливим кроком до мети – створення в Україні мережі центрів механічної тромбоектомії. Це дозволить рятувати значно більше пацієнтів, незалежно від того, в якому регіоні вони живуть. У Львові встановили перший високотехнологічний V R-тренажер для боротьби з фантомним болем. Як це працює, покажемо уже за мить. Не перемикайте. У Львові з'явилось більше можливостей для допомоги пацієнтам з фантомним болем. У реабілітаційному центрі «Незламні» вперше запрацював високотехнологічний V R-тренажер V R Now. Ця українська медтеч-розробка зроблена для пацієнтів після травм та ампутацій. Система створює віртуальну модель втраченої кінцівки, допомагаючи мозку відчути її знову. Це знижує інтенсивність фантомного болю і покращує моторний контроль. За міжнародними даними, з таким болем стикаються до вісімдесяти п'яти відсотків людей після ампутацій.
V R Now має український медичний сертифікат і вже використовується у понад десяти лікарнях. Серед них Охматдит і військові шпиталі. Тепер тренажер працюватиме і в Unbroken, доповнюючи комплексну програму реабілітації. У Львові відбулась десята Reconstruction Mission – медична місія, під час якої українські та американські лікарі у Львові проконсультували майже півсотні дітей і виконали понад десять складних операцій. Далі історії тих, хто отримав свій шанс на одужання. Місія, яка об'єднала українських та американських лікарів і завдяки якій вже понад дев'ятсот пацієнтів отримали допомогу. Reconstruction Mission продовжується, і ось вже третій рік поспіль до Львова приїжджає команда закордонних хірургів, а до лікарні з'їжджаються діти з різних куточків України і з різними діагнозами. Саме тут вони шукають надію на одужання і знаходять її, якими б складними не були їхні випадки.
Spots in there, it, it sometimes it goes.
Просто зараз лікарі оглядають Дениса зі Стрийщини. Мати каже, що проблема у сина ще з народження. Киста у носі заважає йому займатися спортом і викликає неприємні симптоми.
Ми ходили до лікарів, нам казали, що це нориця, бо це думали, що нориця. Але коли воно запалилося, ми зробили М Р Т, а М Р Т показало на знімку, що там велика кіста, і, і вона йде, вузлинки йдуть до голови.
Ну, колись, коли я ходив на дзюдо, воно мене один день заболіло так сильно, що мені прийшлося відключитися з тренувань.
Після огляду медики дійшли спільного висновку – треба оперувати. Тож для родини це шанс нарешті позбутися проблеми, яка переслідувала хлопця роками. Зазначимо, що окрім Дениса, фахівці планують прооперувати ще більше десяти дітей.
Ми вибрали найскладніших пацієнтів, яким не вдалося допомогти в Україні в силу складності діагностики, складності вибору оперативного втручання. І разом з спільними зусиллями з американськими хірургами ми продовжуємо вчитися один в одного і максимально допомагати нашим діткам. Це є в основному пластика вроджених вад обличчя різної етіології, діти від кількох місяців до вісімнадцяти років.
Від початку повномасштабного вторгнення такі місії стали регулярними. Фахівці оглядають, діагностують та оперують дітей. І все це абсолютно безкоштовно. Попри війну, закордонні лікарі не лише не бояться їхати до України, а навпаки, прагнуть допомагати ще більше.
And you are an admiration to the world.
Ви є прикладом для всього світу. Ми дивимося на вас і кажемо: ось що таке моральна сила та захист своїх родин. Ви тримаєтеся міцно і даєте відсіч великому агресору. І ми хочемо вам допомогти.
Це партнерство не лише про врятовані життя, а й про розвиток української медицини. Обмін досвідом і новими методиками дозволяє впроваджувати сучасні підходи до лікування та розширювати можливості наших фахівців.
Це партнерство є дуже важливим через те, що вони допомагають цим дітям безкоштовно, вони їх лікують і, відповідно, допомагають набратись досвіду нашим хірургам, які цим не займалися до, до цього часу.
Це вже десята місія за три роки. Це значить, що ми маємо постійний потік пацієнтів і випадки є щораз складніші, нам вдається їх реалізовувати. Ми бачимо, як ми ростемо за допомогою обміну досвідом з американськими колегами.
За перші дні місії лікарі проконсультували майже півсотні дітей, а після Львова продовжать роботу у Києві. Місію організовує благодійний фонд «Християнська медична асоціація України» у межах проєкту «Educare» разом із партнерами AdsFriends, Leap Global Missions та Разом for Ukraine. З появою антибіотиків вдалося врятувати мільйони життів, та тепер їхня ефективність втрачається. Чому так відбувається та чому це глобальна загроза для людства, ми пояснимо у нашому наступному матеріалі. Кожна шоста бактеріальна інфекція у світі вже не реагує на стандартне лікування. Про це пише Міністерство охорони здоров'я України. Це означає, що антибіотики, одні з найважливіших ліків, втрачають свою ефективність через неправильне або надмірне використання. Фахівці наголошують, антибіотикорезистентність – це глобальна загроза, особливо небезпечна під час війни, коли навантаження на систему охорони здоров'я і так надмірне. Однією з головних причин появи стійких бактерій є самолікування, прийом антибіотиків без призначення лікаря та переривання курсу лікування. Отож, що може зробити кожен? Приймати антибіотики лише за призначенням лікаря, не використовувати їх при вірусних інфекціях, проходити повний курс лікування без пропусків, не використовувати залишки ліків, не ділитися ними з іншими та вчасно робити щеплення. Півсотні дітей, які колись народились передчасно, разом із батьками об'єдналися заради унікальної мети. Вони склали найбільший пазл України площею сто квадратних метрів. Як це було, далі у сюжеті. Щороку коридори дитячої лікарні Святого Миколая наповнюються сміхом, піснями та іграми, адже до дня передчасно народжених дітей сюди повертаються маленькі колишні пацієнти, за життя яких боролися медики цієї лікарні, які зуміли пройти непростий шлях до одужання.
Не віриться, не віриться, що ми через то все пройшли, не віриться, що дитина моя перейшла, пережила то. І я, ну, ми батьки як біля дитини. Ну, слава Богу, лікарі нам допомогли і спасли, врятували, дякуючи їм і цій лікарні.
Лея народилася на сьомому місяці. Ми зразу поїхали до лікарні сюди, ми самі з міста Шептицького. Вона народилася кіло сто п'ятдесят, ну, і тут набирали до двох кілограмів.
Тут лежали майже два місяці.
Кожна десята дитина у світі народжується передчасно. В Україні щорічно це тринадцять тисяч малюків. З розвитком технологій тепер медикам вдається виходжувати дітей навіть з критично низькою вагою.
Найменшу дитинку, яку нам вдалося виходити, це дитина, яка важила шістсот грам і народилась на двадцять четвертому тижні. Щороку ми організуємо те свято, як мінімум раз в рік ми їх бачимо, часами, звичайно, що це буває і в повсякденному житті. Вони з нас знають, пам'ятають, присилають своїм лікуючим лікарям відкритки. Дуже багато матерів у день народження своїх дітей присилають повідомлення чи слова вдячності лікарям, які виходжували тут, які рятували їх тут в реанімаціях новонароджених чи в постінтенсивному виходжуванні.
Кожна зустріч особлива, адже для медиків найбільша нагорода – бачити дітей уже здоровими та усміхненими, а вони своєю чергою не забувають своїх рятівників. Та цього разу свято перетворилось на частину історії, адже саме ці діти разом із батьками у стінах лікарні встановили новий рекорд України, зібравши найбільший пазл площею сто метрів квадратних. Додамо, що цей рекорд став стартом благодійної ініціативи, мета якої – зібрати кошти на сучасний транспортний кувез із апаратом штучної вентиляції легень. Він дозволить медикам безпечно перевозити новонароджених у критичному стані та рятувати життя найменших пацієнтів. Медицина сьогодні – це про медиків, які змінюють життя, про технології, про місії, які стають шансом, про навчання, про допомогу. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі у наступному випуску програми «Медексперт».